Люди із пензликами та фарбою біля політехнічного університету – звичайні тернопільські хлопці та дівчата. Вони під палючим сонцем розмальовують перила у жовто-блакитний.
Ми сюди прийшли, тому що знали, на що йдемо. І нас підтримує те, що ми будемо знати, що наше місто стане красивішим, патріотичнішим. Ми не відчуваємо ні спеки, нічого.
Зачищали е, от, перила, е, розмальовуємо. Тут має бути блакитно-голубий колір прапора. Повністю там є загорожі. Загорожі мають бути вишиванці і мають бути національні е, ну, вислови. Там козацькому роду нема переводу, щось патріотичне.
У соцмережах їх зібрало оголошення «Розмалювати міст біля політехнічного – один із кроків акції «Розмалюй своє місто». Перед цим, кажуть організатори, розфарбували знаки на в'їздах у Тернопіль. Мета акції проста.
Піднести національний дух.
Спочатку малюють зі сторони університету, інші в цей час зачищають перила по інший бік мосту. Скільки піде фарби, поки сказати важко.
Ми міряли квадратуру, тут десь приблизно до п'ятисот квадратних метрів. Фарбу ми збирали за власний кошт, купляли, також долучилися, міська рада долучилася, подзвонили, виділили нам тридцять літрів фарби. Автомайдан нам дуже всьому допомагає, ще від самого початку вони нам з дозволами, теж залучають різних спонсорів.
За патріотичною огорожею далі доглядатимуть установи, на балансі яких перебуває міст. З часом, якщо фарба облущиться, кажуть в міській раді, там нанесуть інший патріотичний малюнок.